Я, напевно, що знайшов найбільший гриб за своє життя, саме білий. А ну, знайдеш його, він десь тут. Може, до мене, ближче до мене йди. Зараз покажемо. <laughs> Ні, ну він, якщо він великий, то ти не дивися вже так.
Я не бачу.
От, дивись, отам.
Отак? О, ого!
Велетень. Що, йдемо рвати?
Давай.
Та ти що? Слухай, кореняка яка.
Ну. А ти не зламаєш.
Ну, я не хочу, я хочу акуратно. Він аж закрутився.
Клас.
Ну, порівняємо. <laughs> Оце велетень.
Клас.